Доброго ранку. Продовжуються осінні роботи, прибираю свій садочок. Дуже мало часу залишається після роботи час. Потім ще зранку це з семи до восьми хочу показати, перевертаю, який він у мене. Ось так виглядає мій садочок. Полюбуйтеся. Він весь такий яскравий, жовтий, червоний. Де-не-де трояндочки доцвітають, листя опадає. Ось ті хризантемки, якщо пам'ятаєте, я садила весною, минулою осінню, весною пересаджувала. Приїхали вони від моєї сестри. Ось такі красунечки. Вони розрослися. Так як тінь, тінь, то подивіться, які вони ростуть високі. Мої сестри вони набагато низенькі, але дуже красиві. Я вже пару букетиків собі зробила. І он погляньте, як цвітуть гарні хризантеми. Полюбуйтеся, королеви саду, хризантеми. І ось як ромашечки начебто. І седум. Седум дуже гарно прикрашає мій сад. Мені сподобались, сподобався він. Чомусь раніше я його недооцінювала. Зараз вважаю, що я його буду розсаджувати, але в тіні він теж витягується, як ви бачите. Колір не набирає. Трохи обрізала свою троянду, ще буду різати. Є хризантеми, які у мене ще не цвітуть, дуже пізні. І, в принципі, я вже думаю, від них треба, треба щось робити з ними, тому що і краси немає, і, скажімо так, ось така трояндочка гарна, і вони часто морозяться. Ось, наконець-то, моя трояндочка, така персикова вона. Джинджерс Сілабаб, да? Джинджер Сілабаб. Я її, вона була гарно росла, я її пересадила, їй це не сподобалось, вона боліла все літо. Це на під кінець літа більш-менш вичухалась. Перейшла до своїх гортензій. Вони ось такі зелені, трошки прибираються в червоне. Виноград листя впав. У нас були заморозки, трохи приморозились вон там, бачите, вершочок. Там, де не приморозились, фарбуються зелено-червоний колір. Але вони зливаються загальним кольором. Ще ось <coughs> <coughs> Подивіться, яка красуня, жовта трояндочка, да? Не знаю. О, зараз попробую її. О! А то вона так, о, подивіться, яка краса. Не приморожена. Пару китиць зацвіло. Ну, ось як виглядають мої гортензії. Я тут прибрала морозець, тому що він був дуже високий. Вон таку хризантемку пересадила. Вона у мене там її багато було жовтої, оранжевої. І погляньте, ось так виглядає моя хризантема Медамінт. Вона вся суха стоїть, вже відцвілась. Ось виглядає інша. Не знаю, не пам'ятаю, як назва ще. Я сюди забуваю їх, не прикріпила. Так, щось мій персик зовсім не росте, манюнький, он там який. Е, ну і ця хризантемка, яку я садила ось осінню, ось така вона. Ну і покажу вам таку красу, як виглядає мій сад восени. Морозець доцвітає, як ви бачите, багато морозця я поприбирала. Ну, гарного дня! Будемо продовжувати далі працювати.